Ціна на мед оптом зразка 2024 року плавно не пішла нікуди. Як була вона взимку на рівні 1,2 долара, так і лишилася. Не дивлячись на прогнози декотрих, що вона впаде до 0,8 долара. Тобто декотрі пасічники робили такі прогнози ось буквально тиждень-два тижні тому. Ціна стоїть на місці, нікуди не йде. Причин цьому явищу може бути надто багато. Це може бути і турбулентність в Польщі. Поляки проявили себе як справжні брати і надійні торговельні партнери. Всі посміялися.
Что, сынку, помогли тебе твои ляхи?
Цією ситуацією могли скористатися заготовачі, експортери і не підвищувати ціну на мед. Тобто маємо те, що маємо. Гадаю я, така ситуація може протриматися до кінця війни. А коли буде цей кінець війни, нікому достеменно невідомо. Від війни, звісно, всі дуже сильно втомилися. Але ж тепер відбувається остаточне протверезіння. Протверезіння пасічників, тому що ціна на лікування, ціна на реманент, особливо металевий реманент, плавно повзе до гори, натомість ціна меду, ну ніяк. Ніяк це не компенсує. Виник такий собі дисбаланс. І для того, щоб бджільництво хоча б не вмерло в нашій країні, я вважаю, що ціна на мед повинна якось нормально корелювати з ціною на реманент, тобто підвищитися хоча б на там 10-20%. Взагалі, оці качелі, оці гойдалки, ми вже дуже багато разів з вами проходили, починаючи приблизно з 2014 року, дуже багато разів. Ціна меду була вже на рівні 1 долара, надважким був 19-й рік, наскільки я пам'ятаю, ціна меду взагалі була там від 19 до 25 гривень. Тобто фактично ніщо. Зараз ціна трошки вище 1 долару, але в 16-19 роках така ціна не тривала більше одного року. Тобто вона тривала фактично 8-10 місяців. Зараз же вона вже затягнулася більше одного року, що створює негативну тенденцію, негативний прецедент на збереження цієї ціни. Ми не будемо зараз розбирати аналітику, ми не будемо зараз розбиратися достеменно, детально в причинах. Нам, в принципі, їх ніхто зараз не скаже, тому що триває війна. Тобто які-небудь прогнози можна було робити, і їх було легше робити до війни, чим я з успіхом і займався. Давайте поговоримо про те, чим же може заробити ще пасічник, окрім здачі меду на опт, меду в бочках. До приблизно 2019 року непогану нішу ринку займав ринок пилку. Бджолярі збирали пилок, здавали його також оптом, гуртом, і мали з цього непоганий зиск. Тобто цей непоганий зиск, ця ціна була на рівні 170-180 гривень за кілограм. Траплялися пропозиції 140-150, але якщо пошукати, можна було знайти вигіднішу пропозицію. Давайте подивимося зараз на скріні, який був курс долара цього року. І вирахуємо, що ціна на пилок дорівнювала приблизно, ну, курс долара 26, ціна на пилок дорівнювала десь 6,5 долара. Потім приблизно з 19 по 23 роки була значна просадка в ціні на пилок. Така просадка, в принципі, є ну, сумною, сумною нормою для нашої, хотів сказати, квартири, <laughs> країни. Для нашої країни це була і ціна на горіхи, це була і ціна на малину, коли один день вона коштує нормально, другий день вона не коштує ніщо. Ну, коротше, це все не дивно в такій країні, у якій присутній дикий капіталізм, та, дикий ринок. В більш розвинених країнах таке б не дозволила б держава. В общем, загалом, 4 роки ринок пилку був мертвий. У нас були на оцих всіх вуликах пилковловлювачі зовнішні, вони тоді продавалися, помню, по 40 гривень. Ми їх накупили штук 50-60 і збирали пилок. Потім ми їх зафігачили на горище, і десь вони там 4 роки лежать. Але ж я бачу пожвавлення цього 24-го року, я бачу пожвавлення ринку пилку. Тобто, як видно на скрінах, є пропозиції по 230, по 240 гривень і навіть по 270 гривень. Зараз долар вартує ось стільки. І підрахунком простим можемо вирахувати, що ціна на пилок в доларовому еквіваленті становить приблизно ті самі 6,5 доларів, як і 4-5 років тому. А чим же ще може заробити бджоляр в Україні, щоб не залежати від примх експортерів, від примх тієї самої Польщі, ринку ЄС і таке інше? Можна було б подумати про пакети, але ні. Пакети виправдані і вигідні, коли ціна на мед приблизно б трималася б на одному рівні. Тоді б ринок пакетів був би стабільний, люди б на щось розраховували б і стабільно продавали певну кількість пакетів. Ми вже проходили на всіх етапах бджільництва те, що, наприклад, ціна шурує з 2 на 1 долар і ринок пакетів, так би мовити, зупиняється. Тобто ні, ціна не падає. Тобто ціна, собівартість пакету, його вигодувати, загодувати, пролікувати і таке інше, вона, в принципі, лишалася стабільною, тому що мед падав, а ліки, наприклад, в ціні не падали, вони тільки могли додати. Але саме кількість пакетів, та, яка продавалася, була нижче в ці роки. Саме кількість. Там ринок просідав, можливо, в 2 рази. Але, знаючи люди, ті, які вже прохавали цю всю картину, вони навпаки розширювалися. Тобто, коли ціна на мед сягала там 1 долара, ринок пакетів завмирав трохи, люди розширювалися. Тому що гарантовано можна було спрогнозувати, що ціна на мед через рік буде ті самі там 1,5-2 долара, уже вигідно. Значить, ринок пакетів ми відкидаємо. Але чим же ще в Україні, в нашій прекрасній державі, можна було б займатися пасічнику?
І річ зараз піде про ринок запилення. В цивілізованих країнах, там, де розвинене бджільництво, вже приблизно 60-70 років промислове бджільництво, там ринок запилення дуже-дуже високий, так би мовити, і основний дохід пасічника практично складає плату за запилення. Тобто ми можемо глянути на Канаду, але як еталон ми візьмемо США. Ось є карта, це з американського сайта. Це все оці рівні рисочки, це штати, там 50 штатів. І там поділено на зони. Тобто в яких-то штатах більше садків, там яблуко, там апельсини і таке інше. В яких-то штатах є лохина, в яких-то штатах є мигдаль. Так от ринок мигдалю, до речі, ця культура почала бути популярною в нашій країні, закладалися невеликі поки що садки мигдалю, але от запилення мигдалю, воно найкоштовніше. І воно вартує приблизно $170 за одну бджолосім'ю на період цвітіння цієї культури. Ринок запилення лохини, звісно, нижчий, це там в районі $100 за сім'ю. Ринок запилення садків ще нижчий, приблизно $70 за сім'ю. Але якщо пасіка має 500 тисяч сімей, можна, в принципі, порахувати, що 70 тисяч доларів можна спокійно заробити нефіг делать, як то кажуть, чисто на самому запиленні. Запилюються в США і технічні культури в теплицях. Є там регіони, де дуже багато теплиць. У нас до війни ми досить таки непогано почали підніматися в аграрній галузі, і до війни у нас з'являлися ці теплиці як гриби після дощу. Тобто перспектива ринку була. Але, на жаль, більшою мірою запилювався саме сортовий соняшник, оцей папа-мама, той, що раніше робили вручну, тобто рядок папи, рядок мами, і отак от їх хлопали вручну. Потім почали винаймати бджолосім'ї з приблизною вартістю за бджолосім'ю в період цвітіння соняшнику 800 тисяч гривень. Цей соняшник виділяє дуже клейку оцю клейковину, вибачте за тавтологію, і бджолосім'я просідає в 2, а то і в 3 рази дуже швидко на соняшнику. Тому по факту це обозначало продати бджолосім'ю або бджолопакет за 1000 гривень, що в принципі є зовсім невигідне. Я не розумію тих людей, які за 800, за 1000 гривень надавали послуги, надавали свої сім'ї, так би мовити, на розтерзання, да? На ринок цей запилення. До появи цього ринку запилення, до появи запрошень пасічників на оці ж поля соняшнику, була така мулька, да, в суспільстві, у фермери дуже багато разів її проговорювали, що ваші бджоли абсолютно нахрен не потрібні, у нас всі культури на 100% самозапильні, а ваші бджоли нам не дають, в принципі, використовувати саму ядрьону хімію, яку ми тільки можемо використати на полі. Коротше, от вас тільки одні проблеми. Але я точно можу сказати, що Немає на 100% самозапильних культур. Це мулька, це міф, немає. І присутність бджіл біля поля, будь-якої кількості бджіл, підвищує врожайність в середньому на 30%. Це та сама гречка. Для люцерки, для буркуну це вже 50-70%, хто вирощує ці технічні культури. Для садків, там неважно черешня, неважливо слива, там і те саме, до 100%, тобто 95-99%. Це підвищення запилення саме бджолами. Тобто користь бджіл, вона очевидна. Просто фермерам, ну, просто фермери тупі. От і все. Але, на щастя, до війни цей ринок почав зароджуватися, і я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на ціну хоча б там 2-2,5 тисячі за бджолосім'ю. Тобто війна закінчиться і фермери, агрохолдинги побачать користь оцих бджіл. Вона буде поступово наростати, але ж побачать і будуть пропонувати гарну справедливу ціну. І також залишається сподіватися, що аграрну галузь чекає переформатування після війни. Тобто такий порядок речей він не може існувати після такого важкого шляху до перемоги і перемоги такою ціною. Неважливо, яка та перемога буде. Тобто ринок аграрний має переформатуватися. Відношення до бджолярів, відношення до природи має повністю змінитися для того, щоб щось було нормально в цій державі. Тому що за 30 років, ну, прогнило практично все. Відношення до людини, відношення до природи, відношення до тих самих бджіл і відношення до країни в цілому. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є пилковловлювачі, сміливо їх ставте. Ціна на пилок цієї весни буде. Буде вам додатковий заробіток. Я вам наразі кажу пока-пока. Сподіваюся, це відео вам було цікаве. І до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Я дуже сильно сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати. І цих відео буде ще багато на нашому каналі. Дякую, що нас дивитеся. До скорих зустрічей.